Розпочинається серіал «Ремонт в сільському будинку». Хочу сказати, що це не хата, це дійсно непоганий добротний будинок, куплений був в Київській області у двадцять п'ятому році в квітні місяці. І от саме в цій серії я хочу показати, що ми зробили і як ми готувалися саме в квітні місяці. Ось так от виглядає наша віранда, кухня, коридор, не знаю, називайте це як хочете. Ну, одним словом, купили ми будинок і відразу почали оглядати, переглядати, розглядати, мудрувати, що б ми з нього зробили, перевірили всі <laughs> он, підвальчики, абсолютно все, що можна, і почали складати кошторис. Будинок великий, будинок сто двадцять три квадрати, має п'ять кімнат, кухня, віранда, студія, навіть не п'ять, шість кімнат, вибачте, тому що замість кухні попередньо у власників там була кухня в одному місці, а вони її зробили з цього кімнату. Тобто п'ять кімнат, кухня, віранда, сарай, погріб, гараж, над гаражем, над сараєм така велика побудова і дуже-дуже-дуже великий дах. На даху можна зробити повноцінний другий поверх, але ми до нього добиратися, можливо, будемо десь в далекому майбутньому. От ще на ділянці є такий дрівник зверху з бочкою, криниця, скважина і сама ділянка двадцять вісім соток. Ділянка достатньо велика, треба подумати, як організувати весь простір, що тут робити, що зносити. Ну, одним словом, один місяць, певно, в нас зайняв в роздумах, в підготовках. Ходили ми, оглядали всі сараї, ми не будемо тримати худобу в сараї, хоче чоловік зробити майстерню. В підвалі ми хочемо зробити якесь таке міні-сховище. Ну і якось хотіли б, хотілося б переробити гараж. От гараж він непоганий, але дуже низький заїзд. Оглянувши будинок, ми ще зрозуміли, що потрібно утеплювати фундамент, тому що там з кожної сторони, прямо посередині будинка, виходить тріщина, десь перемерзало. І оглянули дуже гарно горище. От на горищі чоловік піднімає е, те, що було застелено, і ми зрозуміли, що якраз там, де йде дах перекриття, е, там дуже мало мінвати і вона стара. Там треба гарних десять сантиметрів, а її там немає, там сантиметрів п'ять, і то з горища скільки ми всього знесли. І от прикольні батути, ліжка, і куча тарілок, таких тарілок, що, певно, можна було весілля зробити триста людей. І, звичайно, почали думати, як би ми тут жили, як робити перестановку. Власники залишили абсолютно всі меблі. Єдине, що вони забрали, це пральну машину, ми її купували. А так, холодильник, газова плита, абсолютно всі меблі, які там були, вони нам були потрібні, того що ми свою квартиру продавали з усім фаршируванням, і в нас не було нічого, <laughs> окрім віника, совка і двох комодів дитячих. Тобто заїжджали вже як є. Все поприбирали, в цій кімнаті буде зал, за цією кімнатою буде з'єднуватися ось цю стіну, ми будемо виносити, в нас буде кухня, така велика кухня-студія, і вихід на терасу. От якраз вихід на терасу, тут де чоловік щойно рив.
Перший же місяць перевірили якість води в криниці та в скважині. Скважина придатна абсолютно до пиття, а от криниця хоч і двадцять три метри, але в чотири рази вища норма фосфатів. Це все те, що ви виливаєте на свої городи, дорогі сусіди. І почали вже підготовувати до фундаменту, до тераси. Звичайно, нам не подобався літній душ. Він якось зроблений посеред ділянки, незрозуміло чого, якщо чесно, був дуже гімняний. Його хлопці з радістю розвалили, тому що це такий антистрес. От, і вже перекинули всю силу на прорахунок майбутньої тераси, на викопання фундаменту, вже підготували трішечки ямки. <laughs> Я посапала перший раз полуницю, не знаю, на що мені був здався той город. Чоловік посадив фацелію для бджілок. От, і прорахували по кошторису, скільки нам обійдеться тераса, почали закуповувати все, що потрібно для тераси. Закупили щебінь, пісок поки що тільки для терасу, для фундаменту. І почали вже замовляти активно свіжопил. Для тераси ми замовили три куба свіжопилу. От окремо ще замовили дошки для тераси і окремо ще замовили дах. Потім ми ще домов-, дозакуповували ще деревину, тому що там трошки прорахувались, і, якщо чесно, у нас кілька місяців стояли ці дошки на вулиці, і вони дуже сильно погнулися. В принципі, діляночку розчистили, все поприбирали, я трішки погреблася на городі. Ось так от у нас виглядає все на цей момент. Ой, помріяла, як буде виглядати наша тераса. Ще, певно, днів чотири тільки вибирала, як вона має виглядати, тому що це все треба домовитися. І вирішили, що ми в цих двох кімнатах, дуже поспішили, звичайно, але що ми в цих двох кімнатах, там, де має бути кухня-студія, знімемо шпалери, подивимося, що де як ще знаходиться. Діти мене дуже полюбляли, полюбляли всі переїзди, вони на всіх завжди в машинах, на всіх дошках. Дитина старша крутила з чоловіком арматуру, ну, одним словом, веселе, активне дитинство. І зустріли ми ще сніжочок. Сніжочок ми зустріли в кінці весни, в кінці квітня, обпадали все, весь, весь, весь цвіт. Було дуже приємно. І ще ми встигли за квітень місяць гарно здружитися з Тузіком.